Ініціатива «Kyiv Smart City» шукає шляхи залучення підприємців до розвитку інфраструктури столиці. Сьогодні ініціатори, соціально відповідальний бізнес та представники міської влади обговорювали конкретні пропозиції, що можуть бути втілені у столиці в рамках державно-приватного партнерства. Їх чули і наші журналісти.
Відкриття сучасних об'єктів, впровадження інновацій та залучення бізнесу до розвитку міста. Київ продовжує розвивати напрямок Smart City, впроваджуючи все нові і нові проекти. Один з таких – Living Lab.
Це місце там, де ви, використовуючи міську інфраструктуру, можете впроваджувати ті рішення, які дадуть зручні сервіси для громадян, для бізнесу або для управління містом. Ось, тобто таким чином ми заклали платформу, IT-платформу для того, щоб можна було впроваджувати будь-які технологічні рішення для надання різних сервісів.
Розпочати Living Lab хочуть із вулиці Мельникова. На столичній артерії, де щодня рухаються тисячі пішоходів, велосипедистів та водіїв, планують встановити об'єкти, які зроблять життя людей більш комфортним та екологічним.
Мы хотим установить электрозаправку. Хотим по типологии разбить остановки и сделать их умными. Хотим оснастить улицу мусорными контейнерами с разделением мусора, вывоз этих контейнеров в разделенном виде и также продумать проект по переработке.
А до розробки нових транспортних маршрутів та покращення екологічної ситуації в місті готова долучитися компанія електромобілів. Планують встановити зарядки для екомашин.
Эта зарядка стоит порядка 25-30 тысяч гривен. Мы готовы установить эти зарядки на парковках, ночных парковках города Киева. Таким образом, это даст возможность серьезный толчок для развития рынка электромобилей в Украине и для того, чтобы Киев стал намного экологичнее, чище.
У міськадміністрації кажуть, до нових проєктів відкриті, особливо, якщо пропозиції йдуть від киян.
Сьогодні апарат, хоч адміністрації, хоч інший апарат державний, перегружений. Він працює над поточними питаннями, і у них взагалі просто не залишається часу на будь-які стратегічні питання, тому що вони не можуть підняти голову і виконати те, що на них вже нагрузили. Народити стратегічну ідею внутрі дуже тяжко. Її краще знайти ось на таких от спілкуваннях.
Вадим Ярошенко, Наталія Біловол, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».